А чи можна, люди добрі, у вас защедрувати і нашим хлопцям, що в окопах, гроші ці віддати? Саме з такими словами зверталися до жителів села Коршів Боратинської громади учасники традиційного різдвяного вертепу, який цьогоріч мав благодійну мету – зібрати гроші на потреби ЗСУ. Місцева молодь створила театралізоване дійство для того, щоб нести добру звістку про народження Спасителя та допомогти нашим воїнам на передовій. Тож юнаки та дівчата перебралися в героїв Маланки і дарували односельчанам віншування, адаптовані вже до сучасних реалій.
Ти чого сюди припхався?
Я солдат, російський Льоня, відпустіть мене на волю. Не прийшов я воювати, ні стріляти, ні вбивати. Як прийшов, то загубився, від своїх давно відбився. Ви мене не убивайте, у полон скоріше здайте.
Ой, що ж то за шум учинився? Що знову москалик в Україні загубився?
І бажаного таки досягли. Завдяки небайдужості та щирості односельчан юним щедрівникам вдалося зібрати за вечір 27 тисяч гривень. Усі гроші передадуть на потреби військових.
Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Нова радість стала, яка не бувала, ще не вмерла Україна, вона тільки но повстала.